Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
З Днем Єднання України! Ми воїни, не ледарі, не лежні, і діло наше праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі і ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Рідний краю, моя Україно, я люблю тебе палко і щиро. В ріднім краю все рідне своє. Рідні стіни і ті помагають, вони душу наповнять теплом, від нещастя і зла зберігають. В ріднім краї все рідне своє, рідна мова лунає повсюди, і знайомі ліси, і поля, і здаються всі добрими люди. Тож не дарма із давніх давен українці усі про це знають. І з любов'ю свою Україну вони ненькою всі називають. Тож давайте її берегти і любити усім до загину, берегти, як матусю свою, свою неньку, свою Україну.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Україно, Шевченка надія, мій святий, несплюндрований гімн. Я в мовчанні твоєму німію, я воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україно, держава соборна, сонценосна колиско моя.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Від Донецька до Криму та Львова розпростерлась моя сторона. Знають в світі красиве це слово, Україною зветься вона, там, де простір безкрайнього поля. Від сівби і до самих до жнив з колоском колихається доля козака, що раніше тут жив.
Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і з радісним дитячим сміхом. Весни, що проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, щоб з мальовничого села до праці кликала завзято. О, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно, сині, сині, щоб у заквітчених хустках на грядках порались матусі, цвіли дерева у садках і тракторець гудів у лузі, щоб на вечерю у дворі збиралась радісна родина, щоб спала міцно до зорі, спокійно в ліжечку дитина.
Нехай ніхто не полоновить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. І ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки й стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях.
Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не полоновить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Незалежність – це прагнення нашої нації, поколінь українців життєва жага. Від часів трипільської цивілізації боронимо свої края від сусіда-врага. Ми для себе чужої землі не бажаємо, жити хочемо там, де народжені. Як дитину єдину свою землю плекаємо, і тому ми непереможні.
Це й до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний, непростий для всіх час. Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали із заходу, сходу, дорослі й малі, ми стільки вже бачили всього і втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Можливо, знову запанує туман, там земля пшеницю буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. Хтось востаннє поцілує милу, хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, я киснути не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші рідні верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Будь ласка, живим. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, квітучу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, дно глибоке сяють зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють і волошки ген синіють, всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна мила, донька я твоя щаслива.
Всюди звертаюсь до тебе, у думках, у надіях, у жазі. Й де б не був я, а ти наче небо наді мною, в ясі й в грозі. Це, напевно, остання тривога, як утомиться серце старе, в горілиць упаду при дорозі, і в очах твоє небо завмре. Зашумить наді мною ліщина, вкриє рястом остання весна. Україна моя, батьківщина, рідна земле і доле ясна.
Україно, вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Доблесним ЗСУ, лицарям незламним, хлопцям, дівчатам, захисникам славним, жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними воїнами-героями. Шана на віки вічні їм, честь і хвала нескоренним, слава полеглим і живим, схилимо, браття, голови.
Я живу на Україні, де річки й озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі й веселі, хати білі чепурненькі, дітки всі такі гарненькі, в полі маки червоніють, он волошки ген синіють, всі сади такі плодючі, і городи всі родючі. Наша Україна мила, я твоя донька щаслива.
Своїми і красою вразив всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українське, сила небес їй дала крила. Гей-го! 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 Гей-го!
Як навесні додому лине птах, так лину я до батьківського краю. Зазирну криничної води і притулюсь до гілочки калини, де як тут не гомонять сади, та живім переспівом солов'їно. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай це живе джерело. На святково прибранім столі духмяно пахне хліб на рушникові, клонюся вдячно я святій землі, і щирій пісні у батьківській мові. Від матері до доньки крізь роки, через віки від батька і до сина, мов заповіт Божої руки, неси у світ любов, моя родино. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай це живе джерело. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай Це живе джерело.